Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Невеличке відео, годуємо їжачка. І ось так любуємося, надивляємося, поки не кидаємо погляд у бік. А у нас тут дубль 2. Так що до нас ходить вечеряти вже вся сімейка. Але я не впевнена, що це дорослі особини, мені здається, наш був більшим. Це щось дуже маленьке. До речі, завжди залишаються після них дуже великі кучки. Я все думала, як один їжачок може скільки залишити. Та ще в різних місцях. Ось так, не думаючи, не гадаючи, ми придбали собі господарство, у якого є і проблеми. Як бачите, у маленького ось ці шкідники, які називаються кліщами, довелося їх видаляти, обробляти, бо дитині воно надає вже незручності. Головне перевірити, щоб голова не залишилася в тільці і не почала наривати. Після того, як ми це зробили, виключили світло, їжачки почали потихеньку вечеряти. Відчуваю, що вже потрібно робити цілий блог про життя наших нічних гостей. А я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі!